Хто у нас, е, е, Ярослав, сама багата людина на світі?
Ілон Маск.
Хто він по спеціальності?
По спеціальності інженер.
По фаху? Інженер. Ким ви будете, якщо будете займатися?
Інженером.
Інженером. З самого раннього е, дитинства дитина починає мислити, е, як із два D листочка, да, зробити три D фігуру. З чого ми починаємо? Ми починаємо з самих простих е, креслень. Да?
Я роблю трактор.
От, для того, щоб зібрати таку модельку, да, треба чотири аркуша А чотири прочитати, вирізати, склеїти. От. Крутиться башта тут, відкривається лючок, гус-, гусениці і катки, вони, е, йдуть одн-, однією деталлю. Да? От. Потім, якщо вже ми робимо машинки, там дві-три коробочки, і потім починається вже машина, щоб вона рухалася. Тобто ми робимо колеса.
Я зробила петушка.
А це у нас зробив, е, хто я? <laughs> Ярослав, Ярослав, да, такий складний, це самий складний, скажімо так, рівень уже літачка. Який це літак?
F двадцять два Раптор.
Еф двадцять два Раптор, так. Нравиться вам ходити чи ні?
Так.